Будуть ще наступи, будуть ще обстріли, але те, що ми бачили всередині цього місяця, ніби як самий великий пік, він пройшов. Хочу сказати, що осінь буде для нас суперпродуктивною.
Усіх вітаю, ви на каналі Поговоримо Плюс, і з вами я, Альона Захарченко. До нас сьогодні доєднується людина, яку я хочу вам сьогодні представити. Ще в нас на каналі не було цієї прекрасної гості, але, чесно, почула надзвичайно багато відгуків і відгуків саме від людей теж з здібностями, зокрема, Ярлинський дуже-дуже просто нахвалював і казав, що Альона, запиши інтерв'ю з цією неймовірною людиною, неймовірно, ти сама здивуєшся, і вона точно не залишить байдужими наших глядачів. Отже, представляю вам українську відьму Віола Мірабіліс. Сьогодні у нас в гостях, тому пишіть свої коментарі, вітайте нашу нову гостю і, власне, сподіваюся, що вам сьогоднішнє інтерв'ю дуже-дуже сподобається. Вітаю, Віола!
Всіх вітаю! Дуже рада бути у вас на каналі, мені теж дуже приємно, що ви мене запросили. І я думаю, що це буде дуже цікаво.
Впевнена у цьому, тим більше питань зібралось у нас насправді чимало. І розуміємо, що до кінця червня залишилось не так багато часу. Бачимо, що, в принципі, цей місяць був нелегким, зовсім нелегким для України. Були потужні обстріли, наступи. Тому яким буде цей останній тиждень? Що чекає на Україну?
Давайте подивимося, яким буде останній тиждень, тому що реально дуже багато було і видінь, і передбачень, не тільки в мене, і в мене, зокрема, також я писала про те, що буде саме з півднем, тому що я південна відьма, і хоча наразі я перебуваю в Карпатах, і той, хто мене знає, той знає, що я зараз спеціалізуюсь більше все ж таки на південний наш край, але було і багато передбачень саме по столиці. Давайте подивимось, зокрема, всю Україну, як буде на останній тиждень. І показує, що готується план, і він такий, ніби, знаєте, закрити якусь потребу для того, щоб закінчити свою велику операцію, щоб нам показати, да, від ворога, нам показати, що ми зробили все за те, що ви зробили нам, зокрема, трошки раніше. Ми всі знаємо, про що я говорю. Будуть ще наступи, будуть ще обстріли, але Те, що ми бачили всередині цього місяця, ніби як самий великий пік, він пройшов. Але це не означає, що ми будемо тривоги ігнорувати, що ми будемо якось більш спокійніше себе почувати. Це і неможливо, по-перше, а по-друге, нас ще чекають неприємні події. Бачу, що будуть хитрі якісь атаки, ми будемо бачимо на лінії фронту якісь колові такі рухи, та, як кільцеве, як це, котел, та, як було. Але не до кінця зроблено так, як ми бачили вже колись на протязі там 2-3 років. Це буде зроблено дуже хитро, дуже швидко, одним днем. І ми будемо бачити як хороші новини зі сторони нашої, так і погані новини для всієї країни. Дуже часто мене питають, чи будуть обстріли переходити всередину, вглиб. Та? І мені самій було дуже цікаво подивитися. Давайте глянемо на рахунок далі центру, тому що ми з кожним разом ми бачимо, що ті самі шахеди залітають вже глибше до країни, ми бачимо, що все відбувається і збиття, та, і все відбувається трошки не так, як ми вже, ну, ніби звикли, наскільки би це не звучало та прикро.
Не звучало. Тобто зараз мова за захід України все ж таки.
Ми йдемо зараз, давайте так, я йду від південно-східної частини в центр і потім в західну, та, по тому, як в нас рухається небезпека.
Так, давайте.
Давайте подивимося зараз центр країни, і центр країни нам показує, що теж будуть атаки, але вони будуть відбиті більше. Тут вже краще, і ми говоримо не лише про столицю, а про всю центральну частину країни. Працюють наші сили, працюють над тим, щоб ми змогли більше, хоча нам це складно, але дуже дякуємо їм на тому, що вони <clears throat> так багато для нас роблять. Давайте подивимося на захід, чи буде масовані обстріли, такі, які ми бачили минулого літа, коли були прильоти у Львів, Тернопіль. Давайте ці регіони глянемо. А от ці регіони, бачите, питали мене і не дарма. Є якісь хитрі такі атаки, показує, що тишком-нишком буде ніби як кружляти, та, як вони люблять оці кола, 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 і буде вже захід зі сторони західної частини, зі сторони десь біля води, старинні якісь замки. Ну, на Львівщині дуже багато замків, я, власне, була, так? Але показує, що це якісь такі території, де дуже старі місцевості, які, ну, власне, і не подобаються, та, нашому ворогу, не подобається все, що культурна спадщина, все муляє око. Тому будемо обережні саме до культурних місць. Також фонять культурні місця на Запоріжжі. Це не сьогоднішнє передбачення, але я вже бачила це неодноразово раніше, коли розглядала, і це передбачення ще не відбулося. Тому люди, які живуть поряд з культурними спадщинами, вони знають, про що я кажу, будьте обережні саме до кінця цього місяця.
Ви на початку сказали, що були деякі видіння, які стосуються ситуації в Україні, зокрема, згадували столицю. Що це були за видіння?
Так, це були видіння на рахунок великих арен і великий виступ, в якому будуть донатити на дітей.
Попередьте.
І я думаю, що багато людей теж знову розуміють, про що я кажу. Сподіваюся, що сьогоднішні події все ж таки не пройдуть так, як в моєму видінні, але так. І також на Івано-Франківськ я бачила попередження про те, що теж туди буде залітати, хоча Івано-Франківськ, як ми бачили, часто був більш спокійним містом. Чому саме Франківськ? Тому що я туди приїжджала і відчула цю енергію, мені показали саме ці місця. Будемо сподіватися, що це передбачення не відбудеться, але будемо обачні і обережні. На рахунок видінь по півдню, Миколаївщина, Херсонщина, поки що немає якоїсь стабільної ситуації. Видіння показують дуже часто рух зі сторони води, наступ зі сторони води, і, в принципі, всі ми, хто знає цю місцевість, розуміємо, чому так буде відбуватися. Тому що це степи і тільки зі сторони води у нас найбільша небезпека. Тому також люди, які перебувають в південних частинах, я рекомендую вам дуже бути обережними цим літом, тому що та ситуація, яку ми бачили з озелененням міста, і люди ховалися під озелененням міста, та ті, хто перебувають в прифронтовій зоні, вони розуміють, про що я кажу. То цього року, цього літа тактика змінилася, вона більш точна, більш хитра, саме проти цивільного населення. І ми зараз, ну, турбуємося саме за цивільне населення. Я вважаю, що наш ефір, та, більш на цивільне населення націлений.
Безумовно.
Так.
Тому така ситуація.
Також питання, яке турбує завжди всіх, незалежності з якого хто регіону, але це ситуація на окупованих територіях. Що, власне, чекає на окуповані території, яка ситуація буде тут?
Так, окуповані території – це взагалі дуже важлива тема, яку мало хто підіймає насправді, і дуже багато майстрів, я знаю, що не беруться трактувати окуповану територію, бо вона дійсно в небезпеці, і вже довго ми виснажились як і тут люди, так і там до цієї ситуації, і це нормально, тому що це людський, як говориться, фактор. На рахунок окупованої території теж треба зазначати, які частини окупованих територій, тому що на кожній із частин взагалі інша енергія і інша ситуація, з якої почнемо території.
Херсонщина.
Давайте з лівого берега Херсонщини. Я неодноразово говорила про цю територію, тому що в мене там батьківський дім, і давайте на сьогодення переглянемо, чи буде вона окупованою до кінця цього літа. Показує, що так буде відділяти все ж таки вода нас, ці дві частини, будуть форсування території, будуть якісь протиборства і туди, і сюди, і в нашу сторону на неокупованій території, на деокупованій і на окупованій, і лінія буде дуже сильно межуватися туди-сюди, але повністю деокупації цього літа я не бачу. На жаль, але не бачу. Давайте подивимося надалі Запоріжжя.
Так.
Запоріжжя, на жаль, заблоковано, але будуть класні в нас новини, але вони будуть трошки пізніше, ближче до осіннього часу, до холодного часу. Запоріжжя, зокрема, навіть закрито для перегляду. Давайте подивимося далі. Дуже часто питають Харківську область. Харківська область насправді дуже добре показується. Ми побачимо гарні події по Харківській області, але ціною великих страждань. Харківська область, на жаль, Я бачу, що найкривавіша сторона, яка наразі є по фронту. І тут буде дуже довго. Чому? Тому що це культурна також спадщина. Все, що має якусь таку культурну складову і важливість для нашої країни, те ворог не відпускає. Ми це бачили і продовжуємо бачити. Тому, харківчани, будьте обережні, я сьогодні повторюю це дуже багато разів, але ваша територія, вона найсмачніша.
Давайте Сумщину подивимось теж, яка ситуація тут.
Так, давайте Сумщина. Сумщина, чи буде просування невигідне нам по Сумщині цього літа і, зокрема, до кінця цього місяця, як буде почувати себе Сумщина. Сумщина тримається, насправді, непогано тримається, наскільки це можливо, почуйте мене, наскільки це можливо, тому що там теж дуже складна зараз ситуація. Чи буде погіршення на Сумському напрямку? Так, буде погіршення, але дуже швидко ми зможемо просунутись і вперед. Сумщина ніби зараз дуже закрита, ніби ніхто не говорить настільки, наскільки треба, вона потребує великої уваги. Така територія, в якій ми щось не бачимо, щось пропускаємо, щось ми там, я не говорю про військову та стратегію, там хлопці працюють так, як треба працювати. Ми говоримо про людський фактор, про те, що ми не бачимо, щось там відбувається, можливо, якісь донати, щось ми не дороблюємо на цей напрямок, тому люди, які переживають.
Ну, можливо, мова тут про ту корупцію, яка відбувається в обласній раді, міській раді, і ми бачимо вже наслідки цього.
Так, і мова про корупцію. Саме так, я от не хотіла на відкрито говорити, але люди, які там перебувають, вони бачать, що вони в дуже великому відчаї, що ця територія не фінансується, ця територія дуже забута, знаєте, так, у фінансовому плані. Тому я і наголошую, що якщо там є якісь перевірені збори і люди транслюють це, підтримуйте одне одного, це дуже важливо, бо Сумський напрямок теж дуже-дуже страждає наразі, і ми ніби не бачимо цієї ситуації. І я розумію, чому так, тому що проблем дуже багато, а ми вже дуже багато часу знаходимося в такому депресивному стані, і нам дуже важко вже витягувати якісь такі речі. Але ворог саме цього від нас і чекає, щоб ми виснажились, тому давайте будемо трошки збирати себе. Сонечко на вулиці має дати нам хоч трошечки енергії для того, щоб ми підтримали наших захисників і тих, хто робить для нас більше.
Ну і давайте Донеччину теж подивимося, яка ситуація.
Так, давайте Донеччину, Донеччина теж ситуація.
Донеччина, Луганщина теж згадаємо обов'язково, бо багато просять, кажуть, що ми забуваємо, не забуваємо, не забуваємо, поговоримо.
Так. Так, давайте Донеччина, подивимося Донеччину, чи буде погіршення ситуації на Донецькому напрямку. Донецький напрямок наразі має дуже класну стратегію, вона пов'язана з енергією води. Я не буду розкривати дуже класні карти, які тут випали на Донецький напрямок. Я не заспокоюю всіх всеціло, але я і вам даю надію, що Донецький напрямок мені наразі випадає найкраще. Якщо Запоріжжя повністю закрите і заблоковане десь, та ми не можемо бачити цей рух, то Донецький напрямок нас приємно буде показувати от саме в літній період. Зокрема, до кінця навіть місяця ми побачимо по Донецькому напрямку щось, хай не грандіозне, але дуже приємне для нас, для нашого суспільства. Тому Донеччина наразі мені випала найкраще. Давайте подивимося про Луганщину, не будемо знову ж таки про неї забувати. Луганщина. Луганщина зараз стоїть. Стоїть і також, як і Сумщина, вона нерухома. Ми також про неї, от якраз тут також випадають такі карти, що ми про неї трошечки забуваємо, але тут легша історія по корупції. От якраз та сама карта мені випадає, яка говорить про те, що так, ми, може, і не бачимо якихось таких грандіозних змін, але ситуація там насправді, наскільки вона може бути, непогана. Чи буде покращення історії тої, яку ми зараз бачимо, наразі не бачу, щоб вона була в кращу сторону, але і вона й не погіршується. Стабільність деколи теж краще, ніж нічого. Тому Луганщина, залишаємось на тій території і на тих кордонах, на яких ми зараз є. Не рухаємось. Луганщина не випадає супер такою страшною подією, не випадає дуже страшними якимись втратами, і я рахую, що це дуже добрий знак.
Безумовно. І давайте тоді зараз хочеться подивитися багато питань, які стосуються завершення війни. Тут зараз такий відчай повний в людей, нерозуміння того, як це взагалі може завершитись і чи завершиться взагалі колись і чим.
Угу.
Тому найбільш вирогідніший сценарій на сьогоднішній день з цією ситуацією, яку маємо сьогодні.
На сьогоднішній день, бачите, дуже багато практиків на початку вторгнення говорили про те, що от закінчиться тоді, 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 і ми всі працюємо в одному енерго такому полі, в енергоструктурі, і ми приблизно всі хороші, я вважаю, практики, витягуємо одні й ті самі числа. Чому так відбувається? Чому взагалі я хочу про це поговорити, щоб люди розуміли, що ці числа, вони беруться від того, які сценарії зараз прораховуються, ну, ніби в системі. Да? І ми бачили, що весна була така дуже напружена і все ніби йшло до завершення. Але зараз ми бачимо цей емоційний відкат і в своїй душі, і в суспільстві. Чому знову так відбувається? Тому що ми не живемо окремо від іншої планети, і ми бачимо, що напруга зростає не тільки в Україні, а й світова напруга. Тому закінчення, зокрема літом, воно можливе, але маловирогідне. Ми можемо говорити про осінні місяці, так може бути, є такий сценарій розвиток подій, але я не даю вам марних надій, я вас попереджаю, що ми не ігноруємо ні тривоги, ні що інше, але ми і не впадаємо у відчай. Осінні місяці однозначно дадуть нам хороші плоди, хороші результати, які наша країна на сьогодення сіє це зерно. Проте, чи точно закінчення осінню, я такого не бачу. Хочу сказати, що осінь буде для нас суперпродуктивною, і я сподіваюся, що цей варіант розвитку подій, він реально збудеться. Проте закінчення, от ви питали про закінчення, яким воно може бути.
Угу.
Воно буде не тільки воєнним, воно буде однозначно дипломатичним. Без дипломатії ми нікуди не зайдемо, не завершимо, і ми всі вже це за 3 роки зрозуміли. Тому дипломатія буде, і ми будемо також на неї звертати постійну увагу. Ми майстри, езотеричного шляху, не забуваємо про те, що і як це буде. Але те передбачення, яке було від початку повномасштабного вторгнення і до сьогодення, в мене незмінне, що буде закінчено договором, буде закінчено не так, як ми це уявляємо. Не малюйте собі зараз страшних картин, але будьте уважні про те, що в Україні буде набагато приємніше жити, ніж за її територіями. Як би зараз це нам дивно не здавалося, як би дивно зараз це не звучало з однієї сторони, а з іншої сторони нас це може десь і заспокоює, особливо людей, які не виїхали з країни і всі ці 3 роки знаходяться тут, підтримують, працюють і піднімають. Проте у мене є дуже багато херсонців, та ми повиїжджали, в нас і всі, я думаю, що розуміють, не тільки херсонці повиїжджали, але моя основна аудиторія питає постійно про те, чи повернемося ми додому, чи буде ось це повернення те, яке ми так дуже сильно хочемо. Так, воно буде, але воно буде не в ті часові рамки, в які ми собі поставили. Інші будуть часові кордони, і десь нам дуже важко це прийняти, що це не настільки швидко в масштабі країни, як нам того хотілося. Тому, відповідаючи на ваше питання, так, все колись закінчується. Але цього року, на жаль, моїх видінь достатньо для того, щоб сказати, що цього року ми працюємо і не втрачаємо віру в найкраще.
Дякую за ці прогнози, дякую за ці зараз слова. Я думаю, що все ж таки надію вони вселили в людей, тому що зараз дійсно ми всі потребуємо цієї надії, надзвичайно потребуємо, тому що багато хто втратив вже цю віру. Ми це питання будемо піднімати і надалі. Можливо, ситуація буде трішечки змінюватись, буде більш чіткою і зрозумілою в залежності від подій, які відбуватимуться. Наразі я хочу подякувати Віола за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Я дуже рада нашому знайомству. Неймовірно мені сподобалося з вами сьогодні працювати, вас слухати, на вас дивитися, неймовірно, чарівна, прекрасна. І зараз я пропоную і нашим глядачам приєднатися до коментарів. Напишіть, будь ласка, свої враження. Якщо у вас є якісь питання до Віоли, теж можете їх написати. Я обов'язково задам їх у наступному нашому ефірі, отримаєте всі відповіді. Також додам тут посиланнячка на соцмережі нашої сьогоднішньої гості. Можете приєднатися, почитати, дізнатися, можливо, більше цікавої інформації про нашу гостю. Дякую. Дякую, Віола, дякую наші глядачі.
Я теж дуже дякую і сподіваюся, що нашим глядачам все було зрозуміло, і вони не злякались, <laughs> і вони оцю віру, яку я сьогодні хотіла їм передати, отримали трошечки в серці. Буду читати з задоволенням ваші коментарі. Дуже дякую.
Дякую. Ну і до вас зараз звертаюся, любі наші, ви бережіть себе. Як і сказала Віола на початку, що не ігноруємо сигнали повітряної тривоги, ворог поки що не планує зупинятися, тому бережіть себе, будь ласка, тихого, мирного дня, не втрачайте віри і всім до побачення.